Всім привіт! Сьогодні дивимось другу серію Nazotoki wa Dinner no Ato de. Перша серія була прикольна, хоч і, знаєте, виглядала супер театрально, але мені сподобалася головна героїня і дворецький. Да, і взагалі сама історія дуже така, не знаю, наіграна, але комедійна, ніби пародія. І вайби віддає ще Сакамото, не путати з Сакамото Дейс, а іншим Сакамото від е, мангака, яка що написала, як там його, Мігі та далі. В принципі, я ще в минулій серії про це розповідав і показував, тому повторюватись не буду, але дуже прикольно це все було. <laughs> Е, боже, його коментар про дурість головної героїні був прям божественний, там ще поворот камери був крутезний. Е, побачимо, що вийде. Поки що моя підозра на, на ту саму тиху дівчину, але нам ж показувало, що та згадувала про це, як їх там, про прикраси зелені, а в неї ж не було зелених прикрас, тому, можливо, я супер помиляюся, і насправді все не так очевидно, і, можна сказати, мене дурням назвати. Але я якось не, не прям прикладав зусиль, щоб насправді дізнатися, хто злочинець. Ще може бути ситуація, типу, насправді від них злочинця тут немає. Це підстав від того, як батько одної з дівча- дівчат, бо я пам'ятаю сцену там, де до нього підбіг. По-моєму, той самий чувак, який що треба, щоб вони заверталися і втікали звідси, бо в них час наближається інших клієнтів пускати. Можливо, в них якась там змова, типу корпорацій. Ну, але це прям супер несерйозно щось. Ну, а так, хімія героїв дуже прикольна тут. Побачимо, як буде далі. Ну і да, і сейв відігрують супер круто в тому шоу. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, не виключайте ролик на YouTube, хай йде далі на фоні, просто гучність виключте, бо це дуже-дуже допомагає каналу. А ще більше допоможе, якщо ви підпишетесь, поставите лайк, вподобайку, буде дуже приємно. І чим більше ви їх поставите, тим краще ролик буде рекомендуватися YouTube, більше я побачу на українські теж реакції. І так будемо просувати канал разом. А ще можете мене фінансово підтримати, посилання в описі під відео, буде дуже приємно. І мотивація ще більше надасть. Ну і не забувайте обов'язково армію підтримати, посилання в описі під відео. Один, два, три. <laughs> Оця реакція там, де назвала її мертвою, хоча вона просто постраждала серйозно.
Цікаво, яку роль він має на увазі? Роль панянки? Цікаво, що в них відображення, ну точніше, оці кадри на фоні, всі з першої серії. От, цікаво, вони будуть мінятися, типу, від арки до арки, такої детективної. Чи для опенінга завжди буде те саме використовуватись? Вау, нічого собі! Я, по-моєму, мільйон років не бачив рекламу таку спонсорів. А то вообще цікаво, зараз вони просто вирізаються всякими тими, хто роблять субтитри або озвучки, чи просто їх дуже мало насправді. А як нап- яка напружена ситуація? А, цю ситуацію. А. Ну, в принципі, я був правий. Єдине була неполадка з камнем.
А, ось тому це був кадр дивний з двойним зображенням. Хоч про саму прикрасу я і не збагнув, але про те, що це вона, <laughs> було очевидно. Нормально. По-моєму, вибаченням тут не, не поможеш. Хоч вона її не вбила, але. Але може бути все не так просто, мені здається. А, в цьому сенсі. Ну да, ми ж чули, що вона ще в офісі працює. Тому вони не стикаються, так розумію, раз часто. Цікаво, як вони його слухають, хоча він просто <laughs> дворецький. Невже він набивався до неї у любовники? А, приховані почуття. Тобто нерозділене кохання. Ну, про кохання ми знали, в принципі. Але я думав, вони, типу, вже один одному призналися. Хоча я путаю, можливо, з іншою дівчиною, яка, типу, таблеток наглоталася. А, нормально. <laughs> Як чесно, такого не очікував.
Нічого собі швидко вони їх догнали, зважаючи на те, як довго вони там говорили, а ці тікали. Тобто Май все ж таки померла чи ні? В принципі, я і так і думав, що це загладять дуже легко. Вау, нічого собі. Якщо чесно, ще більший поворот. <laughs> Ситуація із не дуже приємних, по-моєму. А, дворецький під'їжджає. Походу, вона не до кінця зрозуміла, що він справді її дворецький. Ну, тут є тільки один варіант, по-моєму.
Які різні професії. І на відповідь так і відповів, вона права. М. Вже назва анімешки. А. <laughs> Він викрикнув назву серії, title. У. Вау. Друга підряд. Так, відбувається щось дуже дивне. По-моєму, хтось забув вирізати рекламу. <laughs> Якщо вирізається вона завжди. Я так розумію, наша головна героїня. Вау, який добрий татусь, нічого собі. А то зазвичай у нас аніме люблять, особливо батьків, які пов'язані з лікарями особливо, або просто з такими компаніями, робити суперзлочинців для головного героя або героїні. Завжди мене прикалують такі накази, типу, поспішати супербистро, але в межах правил. О. Невже в цей раз справжнє вбивство?
М. Невже намагалась послання написати передсмертне? <laughs> Е. Прям зразу ностальгія падає на Окаруна. Mad Scientist. А? Невже воно просто нещасний випадок був? М. Ну ладно, це було в, в різних кімнатах. Я спочатку прям подумав, невже це просто випадковість. Але, по-моєму, це дивно просто кидати знаряддя вбивства в іншу кімнату. Ніби це все підстава якась. Чи не забув той випадок, коли не зміг підвести її в минулий раз. М. Ну, коротше, ситуація зрозуміло, що хтось, хто вбив, був на тут.
М. Ну, виходить, у них алібі є. Або вони зговорилися і вдвох. Ну, взагалі, у мене зразу впало думку на неї, хоч вона і мала. Але я вже стикався з таким, коли роблять злодійку вообще дівчинку або просто, типу, недорослу людину спеціально, щоб не підозрювати її. М. В неї є якийсь кулочок, схожий на теж на бейсбольний м'яч. Ну, його зразу чомусь не підозрюю. М. Це ще більше натякає на те. М. Якщо чесно, на цього хлопця взагалі уваги не звертав, <laughs> поки на нього не звернув увагу. Е, Хоч все вказує на нього, типу, всі підозри, але я його не підозрюю.
Мотив йому, в принципі, дали. І от другий цей Кенджіро виглядає таким, як, який мог, міг би йому це підіграти, тобто ніби в них є алібі. Ну, не знаю. <laughs> Я саме більше зараз підозрюю дівчину цю малу. Е, або ще може бути такий випадок, що це якийсь нещасний випадок, і щоб е, якось це замаскувати, хтось з кимось зговорився і кинув цей трофей. Не видержала дівчинка. М? Ключик. Цікаво, від чого. Або від якихось е, документів. Невже на поміч потрібно їхати? Капець, він підозріло так виглядає з таким ножом.
Що ж, закінчилася у нас друга серія, і капець я на столі зловив з таких вставок рекламних, спонсорських, точніше. А, в принципі, розкрили діло нормально, і хоч і це все очевидно було в, цьо, в цій першій справі, але поставили прикольно. Але в минулій серії я казав, що по цій скажу, чи будемо дивитися до кінця, чи, чи ні, але поки що по цій серії начебто і прикольно, але не знаю, що я готовий прямо до кінця дивитися такий детектив. Поки що ще одну серію точно дивитися будемо, але чи до кінця я ще не впевнений. Але стиль цікавий. Ну а щодо нового цього, начебто на всіх є, типу, якісь е, докази, і мотивація майже для всіх є. Але мені <laughs> сам підозріло це ця дівчинка. Ще оці двоє можуть зговоритися, і щоб в один одного були аліби. В принципі, в них і мотив серйозний, самий серйозний, напевно. Не знаю, хоч і оцей син, чи хто там він, онук. Прям теж, типу, в нього він хуліганистий хлопець, і, типу, все має бути на нього спихуватись, але якось не відчув я якогось е, натяку, що, можливо, це справді він. Ну, і що ця є. І в неї ще й кулон з бейсболом зв'язаний, і ми чули, що вона може кинути так цю штуку по-любому. Але теж поки що не відчуваю мотиву якогось.
Або що це вона, ну, побачимо. Ну і дворецький ще той водій. Поки що теж не відчуваю, що це може бути він. Коротше, я детективна чуйці. А, ну, побачимо, як це буде на слідуючій, в слідуючій серії. Ще, можливо, якось він втрутиться, не знаю, як він туди поїде, як його пропустять, не побачимо. Або він буде говорити за вечерю, в принципі, вдома, якось розкриє діло. Хоча він же ж не, не знає ніяких деталей, якщо він зразу так зможе їй розкрити подробиці, то, по-моєму, в нього якісь екстрасенсорні здібності, по-моєму, є. Ну, побачимо. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео. Обов'язково підтримайте армію і до побачення.